Хочемо познайомити вас з Чіпом. Чіп приїхав з Лиману Донецької області, де йдуть бойові дії. Їх знайшли з братиками та сестричками. На жаль, з ентеритом. Це дуже важка хвороба, хто не знає. Але вони зараз в Одесі, вони вже давно вилікувались і чекають на свої домівки. Чіп ось такий от скромний хлопчик, дуже милий, з великими вушками, з великими очками, слухняний, трошки скромний, він потребує, щоб його соціалізували, полюбили. Так? Він готовий довіряти, трошки потрібно часу. Він дуже чекає на свою сім'ю, він виросте невеликим, він буде середнього розміру, нижче коліна, приблизно 12 кілограмів. Адже йому зараз 4 місяці і він, як бачите, невеликого розміру. Звичайно ж, він оброблений та вакцинований. Ми дуже шукаємо для Чіпа гарну родину. Чіп, покажись. Він дуже чекає. Будь ласка, зверніть увагу на цього хлопчика. Він дуже-дуже милий. В ньому дуже багато любові. І він хоче подарувати її своїй новій родині. Він чекає на перетримці саме тебе.